Мабуть, в кожного ростуть ось такі величезні туї по метрів вісім, дев'ять, десять, і ви не знаєте, як зробити. Ви спиталися спеціалістів, скільки це буде коштувати. Вони вам загнули ціни такі, що ви не знаєте, що робити. Зараз я покажу, як дуже легко самі можете зробити тут ідеальну е, стіну з туй, тобто знизити крону. Зараз покажу, все дуже легко. Так, бачите, яка зараз виходить знижена крона. Ось так, ось так, ось так, ось так. А це пішли туї, які ще не різались. Тобто, зрозуміли, да? Як це все дуже просто робиться. Потрібно вам такі ножнички. Раз. І обичний сікатор. Саме головне, ось дивіться, це площа зверху, бачите? Тут ще не обрізано. Ось таке воно має бути. Вони вже почищені, вони самі чистяться без проблем. Як зробити, щоб у вас було все рівно? Мотузочки не, не займайтеся фігньою, ніякі мотузочки вам не допоможуть. Саме легше. Ви вилазите в якісь определенні, ось в цьому місці вилазите. Хтось там дивиться, по що ви маєте зрізати. Обов'язково просто є мірка по що, по забор, вище забора, тобто поняли. Ви робите перші зрізи обичними ножницями, ну, зрізаєте тут і тут. Все, хвою ви не трогаєте. Тобто, зверніть увагу, бачите, в мене зрізи йдуть тут. Ось зрізи, бачите, а хвоя виходить вище. Ось, бачите, чому так? Тому що по одній ви зрізали і просто йдете на око, ріжете всі остальні ножиком. Хвою ви не трогаєте, бо тому що потім ви цією хвоєю будете регулювати вже цю ідеальну, ідеальний цей горизонт. Тобто ви хвою залишаєте для того, щоб вирівняти потім все, щоб у вас було чудово. І все. Тобто зрізаєте просто по багаторічці, а хвою потім берете ножниці, кусторізи і рівняєте. Все, проблем взагалі немає. Поняли, да? Ось зараз у мене тут є. Зараз я, наприклад, тут черкну, там черкну і все. І лишиться хвоя, а по неї я вже чик-чик-чик-чик пішов ножничками. Все.